Всіх вітаю! Ви на каналі Tarot FM. З вами Ганна, сучасна українська відьма і тарологиня. І я сьогодні до вас знову з випадком з практики. Є в мене такий окремий список відтворення в такому от живому форматі, без тримача, або, як я сказала минулого разу, без стояка, який тримає телефон зазвичай. Минулого разу такий формат глядачам сподобався. Я прям просила написати думку. І зазвичай я такі речі викладаю текстом в своєму Threads Tarot FM, але тут мені чомусь захотілося розказати через рот, не писати. Прямо на цій колоді я і робила цей розклад. Це таро призматичного бачення. У мене отака жестянка з AliExpress. Потрясна колода, насправді, <clears throat> така must-have. Якось обов'язково зніму огляд зі значеннями про робітку таку, оскільки з цією колодою я працюю вже не знаю скільки років, це вже в мене другий екземпляр, перший було втрачено, і я її прям дуже гарно відчуваю. У мене от така в кольоровій версії, в жестянці. Ну так от, про що був, власне, розбір? Це до мене звернувся чоловік моєї клієнтки, ну, точніше, моя клієнтка привела чоловіка на розклад. Він чув, які розбори я їй робила, зацікавився і проявив бажання розібрати свій фінансовий потенціал, ну, свої взагалі відносини з фінансами, там, перспективи, якісь там слабкі місця, сильні місця, ну, так от, в загальному. І треба сказати, що картина була на диво приємна на фоні багатьох, бо я ж не вперше робила такий розбір. Але тут суть в тому, що настільки цікавими сторонами повиходили аркани, я прям не знаю, з чого почати. Ну, оця карта смерть була на дні, а ця карта була на його фінансовий потенціал взагалі. І хоч аркани тут такі неоднозначні, які можуть і в негатив читатись, бо і смерть, і колісниця, я б сказала, у нас такі нейтральні аркани в колоді Таро, які можуть грати і дуже сильно в мінус, і дуже сильно в плюс. Але щоб ви розуміли, я поясню, що там вся картина була позитивна, тобто я ж враховую загальну картину розкладу, да, і там, в принципі, жодної поганої карти не вийшло. І, відповідно, ці карти теж мені прочиталися в плюс. Ну і так, да, наперед, хто тільки починає читати карти, враховуйте не самі навіть аркани, які вони там позитивні, негативні, а в першу чергу всю картину розкладу. Якщо там позитивні карти переважають, то навіть самі-самі негативні можуть прочитатися дуже в позитив. А тим паче нейтральні, да, як в цьому випадку. Ну так от, на дні колоди була оця смерть. Як бачите, тут кістлява рука тримає квітучу квітку, да, яка розквітає. Оце сказала, квітуча квітка, яка розквітає. Ну, ви зрозуміли. Тобто на уламках чогось, що відмирає і розвалюється, щось розквітає в той же час. Ну, життя, класика аркану смерть. А колісниця оця вийшла на позицію його фінансового потенціалу, в принципі, от як його в цілому можна охарактеризувати. І подивіться на цю колісницю. Тут автівка летить в дощ, ну, летить, не летить, тут не зрозуміло, їде, скажімо так, їде.
Дощ, аж навіть не дощ, а злива тут така, але вона все одно продовжує їхати, освітлює собі шлях фарами, і ще й пташечка летить. Подивіться, тут недаремно голуб, та, як ніби веде цей автомобіль. І як це мені прочиталося? Мені раптом прийшло розуміння, що в нього є, ну, у нас же у всіх свої відносини з матерією та й взагалі з усім, і все у всіх працює по-різному, за різними принципами і механізмами. Так от, мені тут чітко считалося по цим двом позиціям, по карті дна, да, і перші самі позиції в розкладі, що він з тих людей, цей чоловік, в яких загальна криза зовнішня якась, от якісь кризові складні моменти служать навпаки плацдармом для підйому. Тобто, що я хочу сказати, от як я йому це пояснювала, згадаймо 90-ті. Коли в СНД всьому, ну, така була криза, люди бідували, людям нічого було їсти. І багато людей, які поставили на свою професію, там, лікаря, вчителя, інженера, раптом опинилися на самому дні і стали рахувати копійки, і ніхто цього не чекав. А якісь люди, які там не мали освіт, не мали, не знаю, заможних родин і так далі, раптом раз і піднялися, побудували швидко і стрімко бізнеси і зажили навпаки, як царі, що називається, з грязі в князі. От, і мені тут побачився якийсь такий механізм, і я кажу, у вас, напевно, таке навіть вже було, коли криза навпаки підштовхувала вас покращити свої справи, і у вас навпаки виростав успіх прямо от з загальної кризи. От мені воно якось і по смерті считалося, і по цій колісниці. І я йому кажу, ви ніколи не маєте, не повинні боятись, лякатись, падати духом, коли у світі навколо вас, там в країні щось в поганому сенсі змінюється, і вам страшно, да, от що далі, і втрачається впевненість в завтрашньому дні. Ви такі періоди, навпаки, маєте використовувати як старт, від якого от відштовхнутись і взлетіти. Да? От воно так у вас працює, я кажу, не знаю, чи ви це розумієте, чи ви цим користуєтесь, але от, ну, тут чітко воно вийшло. І він був вражений, і це ж, в принципі, були позиції, з яких почався розклад, коли я тільки почала його вводити в суть діла, да? І він вже на старті був вражений насправді. Він каже, блін, це така правда, що там в 2007-му був... Ні, про це він не казав. Він сказав, що да, саме такий яскравий момент був, коли пандемія почалася, і багато бізнесів просіли, завмерли, і всі були в шоці, ніхто не розумів, чого робити. А в мене, каже, це от такий був успішний період, якраз справи вгору пішли. От на фоні таких незрозумілих обставин, непередбачуваних, яких ніхто не чекав. І каже, блін, ну це точно так. І от наскільки важливо це розуміти, по-перше, да?
Ти от бачиш, що пішли перші ластівки, що криза починається, да, навколо у світі. І ти такий: о, мій час прийшов, і береш, і робиш від себе все можливе і піднімаєшся. Ну, я думаю, якби ця людина не одна така, я насправді, думаю, у багатьох така штука є. От якраз багато, багато вже в цьому і переконалися в своєму житті. Але наскільки це корисна інформація? Да, і ще цікаво, тут відігрався повішений, ну він тут специфічний, да, такий трохи стрьомний, навіть я б сказала. Таке враження, що тут тіло вже не живе, бовтається в воді, і рибки вже готові його з'їсти. Але ж в кожного аркану, знову ж таки, є позитивні грані, і якраз цей повішений. Це я вже робила цьому чоловіку другий блок розкладу. Ну, я один розбір розділила на два, і це вже була друга частина, така більш прогностична, більш по факту. І от там повішений цей вийшов теж в позитиві, що да, ти був там якийсь період в кризі, але ти от-от маєш піднятись, да, з цього дна, виплисти з цієї кризи. Бо повішений у нас, в принципі, про кризові моменти в житті, або кризові такі стани, або кризу навіть середнього віку часто так грає. От, але тут, ну, він був в позитивному оточенні, і знову ж таки там інші позиції це підтверджували. От, так вийшло, і теж він, здається, мені сказав, що в нього от і є таке відчуття, що він от-от має виплисти успішно з цієї кризи. От. Так що, бачите, навіть такий стрьомний повішений може і приємно прочитатись. Та й взагалі аркани не перестають дивувати, як вони раз і такий аркан, ну, от який взагалі не хотілося б в розкладі бачити, раз і показує щось приємне. Є в мене ще цікавий випадок, прям кейс про башту, але це, напевно, десь в наступному відео. А тут в мене все. Своїми кейсами, наробітками, в кого є цікаві по цим арканам, та й взагалі можете поділитися в коментарях. Заздалегідь дякую за вподобайку, за коментар, за підписку, за будь-яку активність. Пропонуйте теми для відео. А в мене на тому все. З вами була Ганна. Не прибуде з вами сила. Пока-пока.